Не вживайте магній неправильно, всім вітання! Найчастіше магній асоціюється у нас із підтримкою роботи нервової системи. Йому приписують багато корисних властивостей, зокрема те, що він допомагає зняти напруження та стрес і покращує сон. Проте цей мінерал виконує аж понад 300 різних функцій, які однаково важливі для нашого організму. Згідно з Національним інститутом здоров'я, у короткостроковій перспективі недостатнє споживання магнію не викликає явних симптомів. Організм здорових людей контролює рівень магнію, коли його запаси низькі, обмежуючи кількість, що виділяється сечею, і поглинаючи більше магнію кишківнику. Проте недостатнє споживання магнію протягом тривалого періоду часу може призвести до його дефіциту. Симптоми дефіциту магнію включають втрату апетиту, нудоту, блювоту, втому та слабкість і біль у м'язах. Більш серйозний дефіцит магнію може спричинити оніміння та поколювання кінцівок, м'язові судоми, тремор, порушення серцевого ритму. Важким наслідком дефіциту магнію є зниження рівня калію, що може призвести до серцевих та неврологічних проблем. А щоб отримувати магній з продуктів харчування, необхідно включити у свій раціон горіхи, зокрема мигдаль, кешю, бразильський горіх та гарбузове насіння, яке має найбільше магнію, а також цільні зерна і зернові продукти, коричневий рис, цільна вівсянка, бобові, особливо квасоля та соєві боби. Риба і морепродукти, лосось або минтай, м'ясо, яловичина та птиця, біла картопля зі шкіркою, відварена або запечено, і вживати її бажано у холодному стані. Зелені листові овочі, наприклад, шпинат, банани, ягоди, родзинки та темний шоколад не менше, ніж 80% какао. Магній в продуктах харчування вважається нешкідливим, та й отримати надлишок магнію з їжі досить важко. А ось добавки з магнієм можуть викликати передозування, яке негативно впливає на здоров'я людини. Хоча існує досить розповсюджена думка серед людей, що магній у добавках потрібно приймати всім, адже він приносить багато користі для здоров'я, є нешкідливим та не викликає побічних ефектів. Проте, як уже зазначилось вище, добавки магнію можуть призводити до несприятливих наслідків, особливо у випадках, коли неправильно підібрана доза та форма препарату. А які є форми магнію? Магній цитрат. Він потрібен для заспокоєння, зменшення болю в м'язах, покращення травлення, його засвоєння високе та має м'яку дію на шлунок. Він підійде для тих, хто має дефіцит магнію, хронічну втому та слабкість, порушення сну та м'язові спазми. Далі магній бісгліцинат – більш стабільна форма, ніж гліцинат, потрібен для розслаблення м'язів, зменшення рівня стресу та покращення сну. Його засвоєння теж високе, легко перетравлюється і підійде для тих, хто працює в умовах хронічного стресу, має підвищену збудливість, потребує відновлення після тренувань і хоче зменшити симптоми ПМС. Магній оротат потрібен для здоров'я серцево-судинної системи, засвоєння високе і підійде для тих, хто хоче підтримати здоров'я серця та кровоносних судин.
Магній таурат потрібен для заспокоєння нервової системи, здоров'я серця і регуляції кров'яного тиску. Засвоєння його добре і підійде для тих, кому необхідний заспокійливий ефект покращення сну та хто має серцево-судинні проблеми. Магній сульфат потрібен для зменшення болю в м'язах, полегшення стресу, відновлення організму з допомогою магнієвої ванни. Його засвоєння низьке, якщо приймати внутрішньо, і високе для зовнішнього застосування, підійде для використання у ваннах, щоб полегшити біль в м'язах і зменшити рівень стресу. Магній оксид потрібен в основному як проносне для полегшення розладів травлення. Засвоєння його низьке, підійде для короткострокового полегшення травлення, і він є менш корисний для підтримки рівня магнію. А як правильно підібрати дозу магнію та форму, яка необхідна саме вам, то в цьому допоможе розібратись вам лише лікар. Тому звертайтесь до досвідчених фахівців за консультацією. І важливо пам'ятати, що добавки магнію не є заміною професійної медичної допомоги. Вживання їх без призначень лікаря може бути небезпечним для здоров'я.